Емоційний воділа, так би я назвав цю вправу, яка дає можливість натренувати емоційний інтелект, розвинути його ще більше, ніж він у вас є до цього часу. Так от, переміщайтесь у якийсь простір. Це може бути кав'ярня, можливо, якесь зібрання, або навіть в Зумі тусовка зібралася. Буквально 10 хвилин спробуйте бути присутнім в цьому середовищі. Зрозумійте, хто веде комунікацію, хто явний лідер, а хто знаходиться в тіні, одначе є справжнім лідером спільноти, хто задає емоційний фон спільноти. І, до прикладу, якщо у нас спільнота рухається в якомусь емоційному плані в одну сторону, то ваша задача змінити напрямок. Тобто, якщо аудиторія, до прикладу, регоче і в такому вайбі веселому, то спрямуйте, до прикладу, в філософський напрямок. Або, можливо, збийте оцей ось гумор і додайте трішки виваженості, а можливо, страху. Іншими словами, ваша задача перемістити ритм, змістити в дещо інший. Потім можна, звичайно, його повернути той, який був на початку. Спробуйте. Особливо це буде цікаво робити, якщо ритм доволі такий, можливо, не зовсім комфортний в групі виник. І у вас буде можливість спробувати змінити його в позитивне русло. Одначе, тут є таке застереження. Не факт, що потрібно лікувати групу без запиту. Тобто заподіювати добро, як ви розумієте, це не завжди гарна стратегія. Бо, як кажуть, гарними вчинками вимощена дорога до пекла. Тому будьте обережні, коли практикуватимете це завдання.